Доброго дня, танкісти! З вами mister FOX. Сьогодні ми відкриємо з вами 20 контейнерів. Ось. 20 контейнерів ВІДПАД. Подивимося, що нам випаде. У мене немає два танка тільки. Хотіли собі їх забрати. Ну, як бачите, тут компенсація в золоті. Давайте будемо відкривати з вами. Так, містичний. І зразу будемо відкривати містичні, щоб які там будуть випадати. Ну, ось блискавок таке. Забираємо. Так, 500 золота, добре. Збери їх усіх. Так, добре. Ну, поки що тільки 500 золота випало. Бачите, по мінімалу все 7 днів прямо випадає. Так, дивіться, 5000 золота. Ну, це непогано, це непогано. Так. Збери їх усіх відкриваємо. Нічого. Ну, 5000 золота, це вже хоч щось. 750. Так, ключ і контейнер ВІДПАД. Це нам гарантовано за 10 відкритих. Так, чорну скриньку відкриваємо. 300 золота. Знову чорна скринька, ну бачите, золото не так часто випадає. Нічого собі, другий рівень чорна скринька. І 200 золота. Містичний контейнер. 1500 золота. Ну, нічого. Ключ. Знову містичний контейнер. 7000 вільного досвіду. Так, 15 тисяч вільного досвіду. Контейнер збери їх усіх. От танка, бачите, немає. Type 62, він в мене був. Ну, нічого, компенсація буде. Срібні.
Так, М48А2. Раумпанцер. Він у мене був, теж компенсації, але непогано. Вже хоч танк випав, але хотілося б танк, якого в мене немає. 300 золота. Або хоча б 10 рівень, щоб випав. Компенсація була б в золоті більше 100 золота. К-91, бачите, це непогано. Це вже у нас третій танк. Оце компенсація 5000 золота. Ну, нормально. Дивіться ще раз, ВГ підкрутило 7,5 тисяч вже компенсації. Непогано, плюс ще компенсований контейнер. Непогано. Так, а ще би хоча б 100 тисяч золота, та це було би чудово. Так, мінімалочка. 100 золота, ну, не 100 тисяч золота, ну на золоті ми піднялися. Так, зберіг усіх, 100 золота. Так, відкриваємо. Ну, непогане відкриття, я вам скажу. 1000 золота це компенсовано. Так, у нас ще 3 контейнери залишилося. Чорна скринька. Відкриття непогане. Так, 200. Так, ще два контейнери залишилося у нас. Так, 100. І крайній контейнер. Мінімалочка. Так, ну що ми маємо? 5 ключів, це зрозуміло. 24 тисячі золота. Так, танк не випав, якого в мене немає. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписуватися. Пишіть в коментарях, хто відкрив ці контейнери ВІДПАД, що вам випало. До побачення.